Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Академія, ліцей і, що третє догадалися, гімназія. Такі зрозумілі слова. Але мало хто догадується, що їм уже більше двох з половиною тисяч років. Уявляєте? Ну, а так помаленьку до кожного слова невеличке роз'яснення. Отже, академія. Виявляється, на околиці Афін, Греція, існував сад Академія. А чого так названо? Бо в ньому похований академій, той самий, який за древніми античними переказами дав вказівку Тесей, дав вказівку братам Єлени Прекрасної, де знаходиться сестра їхня Єлена, яку викрав Тесей, показав схованку. І цікаво, що Єлена Прекрасна завдяки цьому повернулася додому без війни і дуже, так скажем, спокійно. Ну і в цій же ж, значить, цьому місці найголовніше був навчальний заклад, і називався він Академією. Слухайте, та там навчалося не одна тисяча студентів, а започаткував чи ос, основоположником цієї академії був не хто інший, як древній мислитель і філософ Платон. Він її заснував ще за чотириста років до народження Ісуса Христа. Уявляєте? Його учнем був не хто інший, як Арістотель. І що ви думаєте, Арістотель двадцять творчих літ наукових віддав академії, і він дуже любив приказувати. Платон мені друг, але істина дорожча, так казав учений. Згодом сам вже цей філософ Утворюючи, організовує нову школу, яку називає ліцеєм. Це теж у тих же Афінах. Він був вчителем Олександра Македонського. І як, як в ліцеї, як в академії, скажімо так, і в ліцеї, основоположний принцип був, знаєте, яким? Що учні повинні перевершувати своїх учителів. А згодом, а згодом прийшла і гімназія. Там теж навчалося до двох, а то й більше тисяч е- студентів, скажімо так. І знову ж і ліцей, і гімназія, як і академія, були відкриті і організована їх діяльність ще до Різдва Христового за чотири століття. Ви знаєте, треба сказати, що колись це була не гімназія, а попередником був гімназій. І е, гімназій – це був заклад, який готував, тренував, е, готував сильних людей, чоловіків, мужніх майбутніх воїнів, але не тільки. Крім сили фізичної, там дуже дбали за гармонію душі. Отже, тіло і душа в гармонії мали перебувати. І тому і Арістотель, і його послідовники, як і Платон, все робили для того, аби давати великі знання, духовні і фізичні, своїм вихованцям. І тому недаремно Еллада, Греція, зокрема Афіни і околиці, стали отим центром, науковим центром, наукового чи центром наукового розвитку отодішньої цивілізації. І найбільше, що мені до вподоби, і як би добре було, щоб і в нас так запозичували, аби серце було розумним, а розум був сердечним. Отут гармонія в єдності, розумієте? І сила, і мудрість, і мужність, і знову ж таки, і все за Заквашене любов'ю, бо треба це все любити. І е, скажу ще одне, що ліцей, цікава така назва, означає вовк. <laughs> Так як вовк і чи вовки рискають за знаннями, так і за знаннями рискають студенти і ліцею, і гімназії, і, звісно ж, академії. І чим більше буде наполегливості, тим більше буде успіхів, тим буде більше радості у праці, а нам цього ж і треба. То нехай завжди на службу науці, суспільству, життю служить академія, ліцей і гімназія. Зустрінемось.